Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. Спостерігаємо, малюємо, насолоджуємося. Трішки в мене будуть такі руки, бо я тільки що працювала з гуаш'ю і часу не так багато. А мені б хотілося от цю півонію, щоб ми її собі зберегли. Дивіться, її історія. Купила її сьогодні в нас четверг, в неділю вона повинна була розкритися, але вона все ще от в такому стані. І я чекаю, і я не знаю, чи вона розкриється, чи ні, але оцей проміжок часу, коли вона така, ми його спробуємо замалювати. В нас є кулька, в нас є стебло, в нас є листя. І ми це малюємо. Тобто, можливо, цей малюнок буде для вас, ну, таким не дуже... Я просто до чого веду. Я подумала, що бажано, щоб ви дивилися на те, що у вас є поруч, і, можливо, це малювали самі. Ну, от, знайдіть щось красиве таке, да? От просто щось легке. Квіти – це найбільш легке, як на мене, що може нам давати, ну, якийсь зворотній зв'язок. Вони, ну, вони все рівно красиві, як би ви їх не намалювали. Дивіться, оце стебло, воно в нього має свої грані. І бажано одразу намітити, щоб ми, коли малювали, щоб ми вже виділяли, щоб вам було легше виділити, наприклад, це світла тінь. Стебло достатньо товсте, можливо, ви не захочете виділяти світло і тінь, залишите як хочете. І от від нього в нас отак от листячко. Дивіться, одразу, щоб були пропорції, оце листя, я дивлюся, де воно закінчується. Тобто мені хочеться візуально довести його аж сюди, але в реальності воно нижче, ніж в нас бутон цієї півонії. От я його веду, я просто дивлюся на нього, воно десь розкривається, потім звужується. І я стараюсь передати його вам. От тут я бачу, як воно відкривається. Затираю, можете затирати, можете не затирати. І дивіться, наскільки гарно розкривається сама півонія, які в неї такі штучки, ну, гарні. І от я беру оці, наче луска, яка відкриває, захищала до цього квітку і відкриває її назовні. І от ми ведемо, бачите, одна оця луска.
І така штучка в неї є. Отут одразу цікаво, бо я спостерігаю, бачите, стебло, оця грань, вона народжує цю луску. Ця грань, вона народжує це листя. І от з цієї грані я продовжую отак раз, і вверх в мене оце листячко, воно вище, ніж півонія. Що тут гарно, дивіться, оця крапка. Я просто до чого? Відношення до квітки можна от поспостерігати до відношення до свого тіла, да? Бо ми завжди чимось чи недовольні, чи там щось не так, і вік, і вага, і все інше. І дуже важко сприйняти, ну це, я не знаю, навіть коли людина пише, що я сприйняв себе таким, як є. Ми постійно в якомусь процесі, ми реагуємо, наші емоції змінюються, і ми змінюємося обличчя, якось, ну, все. От, і дивіться, наскільки красиво іде отут все. І я навіть бачу крапельку, чи вийде в мене її замалювати. І отут от теж якась така луска йде, і воно якось завертає. І отут ми підіймаємо вверх. І так воно все якісь такі. Так, я не пам'ятаю, чи думку я закінчила, чи ні. Я просто до того, що, а дивлячись от на природу, на цю півонію, на яка вона, да? І отут от в мене десь буде ще одна пелюсточка. І дивіться, ми малюємо нереалістично, ми малюємо, мені б хотілося на цій сторінці, щоб ви малювали відчуття, так? Щоб ви себе відпускали. І просто так, звісно, треба вміти змішувати фарби, отримувати колір, але інколи хочеться, щоб воно от летіло. Я покладу, і от дивіться, кольори, які я бачу, світло-зелений, темно-зелений, такий теплий, жовтуваті якісь відтінки, ніжно-рожевий, яскраво-рожевий. І я от зараз, секунда, у мене просто я не знаю, чи помитий пензлик, чи ні. І я зараз зможу отут от просто якоюсь такою плямками передати це. Я беру колір ще, якщо я б що вам рекомендувала, мені дуже сподобалось, я пробувала цю техніку. Якщо ви до того, як змочувати листя, ви вже знаходите якісь ваші... Боже, я перепугалась, що я не включила <laughs> камеру. Якісь ваші кольори. От, і вже починаєте, от я просто рожевим, бачите? От вона тут рожева, ну воно ж народиться рожевим, так? І дозволяю розтікатися. Тобто до того, як ви починаєте малювати, в мене такий все. До того, як ви починаєте малювати, спробуйте спочатку на палітрі розмістити всі кольори, якими ви будете робити це, і потім вже починати це дійство. Так, не вистачає в мене якоїсь такої фарби туди, якоїсь такої ніжності. Не забувайте ще серветочку класти. Серветочка нас дуже рятує. І от поки що я не підготувала кольори, але я беру зелену фарбу і починаю. Бачите, вона в мене зелена зараз змішується з цим, з червоною, але це не страшно. Трошки темно-зеленою. Я зробила наче такий нарис, да? Що, не знаю, чи це мій настрій зараз впливає, але бачите, вона в мене виходить така не яскрава, не... Можливо, він такий і є, просто ще дуже цікаво, як ми бачимо, все-таки наш мозок інтерпретує. От квітка для мене якась інша, ніж ця, але, можливо, воно, ну, я бачу інакше, а рука малює якось по-своєму. Я змішала жовтий з зеленим кольором і обережно зараз проведу. Старайтеся, щоб фарби були такі прозорі достатньо. Так.
Ой, от тут я зайшла на те, що мені не треба було. Тут в мене повинен бути рожевий, і я прибрала обережно все пензликом. Мені б, звісно, ж, хотілося, щоб ви мені, знову ж таки, попідкидували ідей, що ви хочете, бо ви хочете просто спостерігати, чи, можливо, робити більш коротші відео, чи щось таке все-таки. Чи от, наприклад, зараз іде цей червень, зупинитися більше на квітах. І дивіться, от я тримала, оце в мене зелене. Замальовую сюди зеленим. Воно змішується з рожевим, оця в мене штучка буде рожева. Я поки що віддаю перевагу зеленому кольору, беру темно-зелений, і поки в мене все ще достатньо вологе, провожу це. А що мені ще хотілося би сказати? Дивіться, дуже легко себе, ну от просто я зараз малюю, знову ж таки, в нас це буде як ескіз. Тобто ми зараз не, от котик, попереднє відео, воно вже було така картинка, так? Зараз у нас ескіз, і я навіть відчуваю, що, можливо, я не буду промальовувати до кінця, а зупинюся на якийсь такий момент, ну, який просто буде, просто от буде він і все. І мені хотілося б, щоб ви також, якщо цей сторінка для вас, якщо вам подобається спостерігати, просто спробували таку ж штуку. Просто сісти, просто помалювати, і навіть якщо вам не сподобалось, залишити, відкласти і подивитися знову на це все трошки згодом.
Дивіться, от є лінії, я просто так замовчала знову. Я щось таке тут наробила, вони зовсім не <laughs> схожі на те, що є, але просто от дозволяю. Сьогодні така буде, типу, я дозволяю руці робити все, що вона вважає за потрібне, а сама наче відволікаюся від цього. Я взяла фіолетову фарбу і маджентову і спостерігаю за цим. І просто спостерігаю за цим. Я обвожу оці пелюсточки, ті, що схожі в нас на луску. І от їх обвожу, вони наче зустрічаються от з цим всім. І оця от штука коричнева. Також коричневий додаю до оця неідеальна ідеальність. Не ідеальна ідеальність. Не ідеальна. І вже, бачите, потихеньку воно підсохло, і я починаю замальовувати більш жорсткими лініями. Так. Отут в мене потекло. Мені дуже подобається, коли фарба тече. Єдине, що треба зупинятися і просто придивлятися на ці ростики, як вони контактують, бо буває, що ми не бачимо, ну, цієї краси, якось починаємо поверху замальовувати. Можливо, дивіться, можливо, варто до малюнка відноситися більш свідомо, наче ми дивимося і, знаєте, якби з ним розмовляємо, куди, що потекло, чому, не чому, а що в цьому. От воно потекло, а що в цьому? І тут я взяла таку прям дуже яскраву фарбу, якої насправді там немає.
Але така краса. І тут, можливо, теж ми додамо це. Так, друзі, дивлюся на час. Не зможу більше я приділити увагу цій півонії. Я не знаю, знову ж таки, от малюєш, сідаєш, це експромт, це не було промальовано до цього. Чи варто, чи не варто викладати. І мені б хотілося, щоб, напевне, у цьому відео більше за все буде таке більший посил, що якщо у вас є хвилинка, якщо, ну, не хвилинка, 10-15 хвилин, якщо ви хочете просто насолодитися, от не насолодитися, а просто провзаємодіяти з фарбою, сідайте і робіть щось. Незакінчений, недомальований, якийсь він взагалі не те, що треба. Витрачено 16 хвилин на нього, він тут дуже темний, в мене тут невідомо що. Ох. Ладно, викладу, ви мені поставите якісь пальчики вниз. Що це таке? Навіщо це викладати? І теж, от, що ми викладаємо, куди ми викладаємо. Теж мені ця півонія, це в нас. Все, друзі, от буде такий настрій. Мені здається, от як би я його охарактеризувала, вона в мене як наче плаче. В неї і тут капельки є, крапельки, і там. І наче таке щось в неї плаче. І в нас сьогодні 16 травня, це рівно середина травня 2024 року. Невідомо, що далі, але в мене вже формується спогад цього дня. Так, в мене вже він є. Хоча ще ранок, хоча ще багато, багато справ попереду, вже є отаке.
Опля. Так. Зараз закінчую. Закінчую, закінчую. Немає в мене тіні, нічого немає, але є півонія. Ну що, дякую за таку зустріч з вами, і я щось ще придумаю цікавіше, можливо. А можливо, це і є цікаво.